ЛЕОНІД ЄМЕЦЬ, депутат Київради і доктор юридичних наук. Е, отак, до, добрий, добрий день вам.
Добрий день. Ну, я в мантії, оскільки я ще є проректором університету імені Бориса Грінченка, і у нас зараз прийняття студентів першого курсу е, привітальне, так що я вискочив буквально на те, щоб дати вам інтерв'ю і привітати теж з першим вересня усіх тих, хто приступив до здобуття знань як середньої, так і вищої освіти.
М. Ну, тоді і, і ми вас вітаємо з початком навчального року.
Дякую.
Але питання буде не про знання і про освіту, а про те, а укриття є у вас там десь поруч з вами?
У нас тут укриття є, розраховані на три тисячі студентів, тому що ми цього року переходимо на очну форму навчання вперше за довгий період. І насправді ну, це важлива історія, тому що особливо для середньої освіти, для перших курсів мова йде лише, не лише про отримання знань, а також і про виховання. А виховання в дистанційному режимі – це ну, штука така собі. Тому ми підготувалися як університет, наші укриття належним чином облаштовані. А що стосується тих укриттів, які мають бути в інших школах, вищих учбових закладах, то я, як голова тимчасової комісії, якраз яка опікується в місті Києві перевіркою укриттів, ми вже маємо інформацію від і студентів, в тому числі, і від мешканців міста Києва, про те, на які укриття, в яких гуртожитках варто звернути увагу, оскільки там є, ну, скажімо так, серйозна невідповідність щодо їх можливостей виконувати ці функції, мається на увазі як укриттів.
А чи багато, пане Леоніде, зараз таких укриттів, які не відповідають там певним нормам і стандартам? На початок першого вересня це перше питання. І друге, не було можливості у влади підготуватися, не було коштів, чи в чому причина?
Дивіться, якщо мова йде про укриття в закладах освіти, там ситуація з їх облаштуванням більш-менш нормальна, якщо ми не заглиблюємося в вартість закупівель, бо там ну, є, є питання, і питання ці серйозні, і ними мають займатися правоохоронні органи. Якщо ми говоримо про укриття не в заклади освіти, а тими, якими займаються так звані керуючі компанії, тобто простонародні ЖЕКи і райони, то там ситуація ну, просто жахлива. В більшості районів, ну, те, що ми бачили на власні очі, як члени комісії, це абсолютно не те, що не відповідає стандартам, які мають бути для укриттів, а це знаходиться з протилежної сторони. Наприклад, Шевченківський район, ну, там, з десяток укриттів, які були перевірені, більшості з них немає, не, не є облаштовані навіть туалетами. Ми там знайшли і наркоманів, і бомжів, і тараканів, таких, що мадагаскарські відпочивають. Там відсутні в частині з них передбачені законодавством два входи-виходи, що напряму Є порушенням правил безпеки. Там ну, умови, куди, наприклад, дітей приводити і залишати їх без нагляду просто неможливо, бо там їм загрожує небезпека більша, ніж від російської ракети. Ну, мається на увазі, там торчать проводка оголена, там ями, які просто прикидані якимись палками, на яких, ну, доросла людина може легко вбитися, вже мовчу про дитину. І е, ну, насправді, якщо ми беремо е, ту інформацію, яку нам офіційно дають райдержадміністрації, там все отак, от, все класно, все прямо на папері, все обалденно. А коли починаєш перевіряти власноруч, то ситуація є прямо протилежною. І відповідальність за облаштування укриттів несуть саме районні державні адміністрації в місті Києві. Гроші їм міська рада наша виділила, виділила в необхідній кількості. Але щоб було зрозуміло, наприклад, сімсот п'ятдесят мільйонів ми їм виділили на облаштування укриттів в цьому році. Ну, ви не вгадаєте, скільки коштів вони за скільки, який там зараз, дев'ятий місяць пішов, чотири з половиною відсотки вони використали.
Так.
Деякі райони взагалі не використали ці кошти на ремонти укриттів. Причини цього я бачу в тому, що, ну, можливо, там є серйозні корупційні схеми, де лише окремі групи е, переможців допускаються до е, цих робіт, їх не вистачає на те, щоб зробити роботи в усіх укриттях. А якщо запустити усіх бажаючих через чесний тендер, то буде серйозна е, різниця в цінах і, е, відповідно, е, кошти залишаються невитраченими, а укриття не облаштованими.
Ну, чекайте, Леоніде, тоді давайте проясніть нам, якщо кошти не використані, а з останнього інформації, яку я бачу, з повідомлення, в Києві було ж засідання міськради, і ви виділяєте, значить, ну, Київ виділяє ще сто тридцять три мільйони гривень на проєктування будівництва, на капітальні ремонти укриттів. Яка логіка?
Дивіться, це інша історія, це інша історія, бо ми зараз звернулися до Верховної Ради і до Кабінету міністрів, щоб вони нарешті прийняли так звані, дивіться, це нормативні документи, які дозволять встановити стандарти для будівництва так званих мобільних укриттів. Тобто там, де укриттів немає взагалі при школах, можна побудувати такий бетонний бункер, чи підземний, чи надземний. Але для того, щоб його могла Київрада побудувати за власні кошти, потрібно, щоб Кабмін встановив стандарти, бо інакше це просто неможливо зробити без рішення Кабміну. І ну вже який рік іде у нас війна, літають ракети, а Кабмін так і не спромігся затвердити ці стандарти, які в них, в принципі, є абсолютно готовими, і надати нам можливість приступити до будівництва цих укриттів. Те ж саме ми звернулися до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, дати нам можливість закупати дрони для військових, бо на сьогодні Київ може брусчатку класти, але не має права купити дрони. І ну, ми вважаємо, що це категорично неприятна історія, бо ми, звичайно, не шикуємо, надходжень в місто стало менше, ніж в роки довоєнні, але гроші на нашу перемогу, ну, ми можемо виділити. Просто у нас немає такої законодавчої можливості. Законопроект відповідний в Верховній Раді лежить, внесений Європейською солідарністю і іншими фракціями, і все, що потрібно зробити, це за нього проголосувати. Знову ж таки, бачу якусь політичні ревнощі лише в тому, що це рішення не приймається, але, як на мене, ну, не політика має бути визначальною для концентрації зусиль для нашої перемоги. І тому ну, Верховна Рада і ті політичні сили, які мають там монобільшість, мають забути про свої політичні історії і дати можливість Україні, українцям, місту Києву усіма ресурсами допомагати нашій спільній перемозі. А потім уже будемо там говорити про політику, вибори, але після перемоги, до якої ще ой-ой-ой, як не недалеко і непросто.
Ви згадали про дрони, дійсно, вони дуже важливі зараз на фронті. Так, а якщо і отримає Київ дозвіл, то коли це може статися? Ну, за вашими підрахунками, скільки може тривати ця бюрократія, скажімо так?
Ну, бюрократія прийняття закону, закону, законопроект є, прийняти його можна на будь-якій сесії за основу і в цілому. Для цього потрібен, ну, пару годин роботи.
Mm. Просто немає політичної волі, правильно розумію, бажання?
Дивіться, є політична воля, очевидно, цього не робити, бо ми про це говоримо з усіх можливих майданчиків.
А.
Ми написали офіційне звернення від Київської міської ради до парламенту, ми за нього проголосували в Київській міській раді. Ми з вами зараз про це говоримо. Ну, я не бачу ще причин, які не дозволяють їм цього зробити, окрім небажання, прямого, конкретно небажання дозволити нам теж долучитися до допомоги нашим бійцям. На жаль.
Почули вас. Дякую вам. ЛЕОНІД ЄМЕЦЬ був з нами на зв'язку, депутат Київради і доктор юридичних наук.